Бердичів чи що? Костя підготувався. Може, десь не було хуйово таке. Так, я йду туди.
Давай розбіглися. Оп, до мене. Все максимальна частота, максимальна, максимальна, максимальна. Оп, хорошо. Оп. Давай, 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 оп, до мене. Хорошо. Голову стали, голову стали. Що, пацани? Я розумію, перша гра, може хтось не працював. Я думаю, що у вас все вийде, ми всі виграли у вас команда. Добре? Форму
Джуніор вперед! Джуніор!
Артем, Меля, сразу по штангам, подивіться розміри поля. Діма, оранжева лінія, це твоя зона, оранжева лінія.
Пішли на ту сторону.
Давай, помінялись ворота.
Аня.
Ми ще на цій стороні.
1.25, да? 1.25, правильно? Да? Пацани, заміна, йдіть до мене сюди. Тіма, Тіма, пацани, пацани. Все нормально, да?
Супер.
Так, вийшли за межі стадіона.
Ще, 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 пішли, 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 да.
Не палити, Артем.
Руки вже зав'язані, вже нормально, да, Максим?
Не палити.
Оп, оп.
Хорошо. Хорошо.
Спокійно, спокійно, прийняв м'яч, прийняв м'яч.
Деня, ти граєш вище. Артем, ти встречай. Сам.
Давай, давай, давай.
Сам. Ще. Ще. Не фоли. Хорошо. Хорошо. Ще. Ще.
Спокійно. Спокійно, Макс.
Монастирський, до м'яча треба рухатись, Монастирський, вкрасти в нього м'яч.
Спокійно, пас. Свому. Да.
Федотова, що таке, Федотов?
Батьки, батьки, не підказуємо, будь ласка.
Обережно.
Взагалі не підказує ніхто, крім мене.
Перед м'ячем, один перед м'ячем, всі інші по краям стали.
Все. Я їм сказав, що робити, ніхто не підказує.
Федотов, то гравець лівіше, Федотов.
Діма, ширина, Дімочка. Діма, ширина.
Бачиш, вони не чують.
М'яч тримаємо. Сюди Корсун до мене. Вже швидше.
Ай.
Два касання, Макс.
Швидше, швидше, кидай, кидай, Монастирський, вже
Аут.
Зелені.
відкривайся!
Рижий, Діма, игрок.
Макар, вже відкривайся!
Устим, игрок. Деня, там буде. На мяч сразу. На мяч один. Деня, ти, ще, не фоли, не фоли. Хорошо, Діма, хорошо, Діма.
Макар, відкрийся десь, ти ховаєшся за чотири гравця зразу.
Іди, іди, Деня, іди.
Шака щось десь.
Молодець, молодець.
Це герой грає. 17 він вже боїться.
Артем, Корсун, доігруй, Корсун. Все, спокійно, не кидайся.
Погано.
Аут зелені.
Корсун, твоя зона, Устим, середина.
Можна.
Деня, стій, нормально. Деня, будь. Віддати своєму вперед. Хорошо, Артем, ти доігруй. Артем.
Ой, ой, ой-ой-ой.
До нього, до нього, блин.
Розвертай через пас, дальше, ще віддавай пас.
Деня, зустрінь. Іди, Деня.
Шака, відкривайся трошки, проси м'яч, Шака!
Добре. Молодець. Іди. Хорош, Артем, ще.
А.
Воротар. Добре, спокійно, нікого нема. Молодець. Ширина, Діма, ширина.
Монастирський, ти будеш ходити чи грати, Монастирський?
Ще, Діма, ще. Молодець. Забігай, Артем. Здорово, Деня, здорово.
Сам.
Доігруємо, доігруємо.
О.
Молодець, Артем. Здорово, Устим. Вас є троє, четверо є. Ширше, Корсун. Корсун є. Віддай. Обігруй, бий. Молодець. Добивайте, добивайте, пацани. Устим середина. Устим середина. Пацани, мовчки, мовчки.
Сам, сам, Федотов, сам, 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 біжиш!
Молодець, Якуба, пас. Пас шукай. Молодець. Хорошо.
Ай.
Джуніор, давайте, хлопчики, Джуніор вперед.
Кутовий.
Деня, йди в штрафну. Корсун, іди в штрафну. Устим. Діма, проти игрок, проси, проси, Діма.
Ну, Діма, де ти, Діма, чого ти, блядь, перед воротарем стоїш, Діма?
Здорово, здорово. Все правильно. С ударом, с ударом, Димочка. Молодец, все, Діма. Доігруй, тут не випускай, Тьома, не випускай. Тьома, чого ти втік від м'ячика?
Побіг сам. Біжи, біжи, Федотов!
Максим.
Меля, страхуй, Меля, просто вперед. Молодець, пауза.
Аут.
Пауза, дихаємо на шаг.
Чорні аут.
Пацани, від лінії 3 метри. Подожди, руками, синок.
Діма, підійди от сюди, Діма!
Це дорослий футбол.
Аут руками.
Розбігайся в зону. В зону Корсуну. Корсун, прокидуй собі вперед. І ще, ще чекай.
Вибити, вибити, все, Діма, все, твоя робота є.
Через пас. Браво, дальше, Діма. Да, йди, йди, Ден.
Шака, погано, Шака.
Діма, ширше грай, Діма.
Сам, на вільне місце побіг.
Молодець, Максим, молодець, мяч, здорово. Дима, ширше грай, Дімочка.
Аут зелені.
По гравцям, по... Деня, День. Будь там, вище, Деня, не лізь назад.
Діма, Максим, ну підійди трошки ближче.
Ззаді Корсун игрок.
Діма теж трошки ближче.
Через пас.
Все.
Рухайся, Діма, набирай, набирай.
А, еле встав.
Діма, набирай скорость. Не фоли, Діма, не фоли.
Удар по воротам!
Вище. Ще. Молодці. Молодці.
Ана!
Вперед, тільки вперед. Набирай скорость, Діма. Артем, ширше, Корсун.
Дай па.
Передача. Діма, ти піднімаєш голову чи ні? Ми вперед граємо, а не назад. Деня, Денис, іди туди, зачем ти сідаєш? Туда, туда. Вот там будь. Діма, йди. Деня, ти. Здорово. Не дай вдарити.
Удар по воротам, Діма! Діма, це удар, Дімка!
Сам.
Манасевський, доганяти назад!
Ширше, Деня. Обігруй собі, обігруй. Молодець, молодець.
Сам, сам!
Тьома, Тьома, вже на м'яч.
Ай.
Тьом, що ти підкат робиш зарані? А, вийшов. Не роби зарані подкат, дихай, Корсун. Стали 2-3 кроки назад.
Ще раз будеш туди, я тебе міняю, що?
Прийми, нікого нема.
Заказуєш, чим грає.
Та Артем, що тебе так трусе?
Аут зелені.
Опусти м'ячик вниз, спокійно сыграй. Ніхто ж не тисне.
Через нього
Вот, ще, ще, по своєму. Вперед. Не дай, по флангу.
Аут зелені.
Кидай, кидай, Діма, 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 швидше кидай.
Знайдіть Устима, Деня, вище працюй.
Через нього, перекинь через нього.
Там, де їхні защитники, Деня.
Ти чуєш мене трошки, Діма?
Деня. Віддай, Деня, налево. Дима, надо ширше, Дима. Молодец. Маля, лева нога. Молодец. Дімочка, ширше грай, Щербатюк. Деня, ближче до защитничків. Вот там. Корсун, ззаді игрок.
І довга передача йде.
Спокійно.
Діма перший, Діма перший.
Тьома, можна було
І віддай пас, Федотов, відкрийся, віддай Федотову пас.
Не кидайся.
Швидше. Федотов, відкритися, не закритися, Федотов.
Деня, ти. Перший Меля.
Дуже.
Артем, ти. Через пас.
Главное, що впав.
Так, треба трошки.
Діма, куди ти йдеш? Ти йдеш додому, Діма? Ти додому йдеш, ні? Діма, ми там граємо, Дім.
Є.
Дім.
Батьки, не підказуємо, будь ласка. Я йому. Деня, будь ближче туди до гравця того. Ти маєш бути попереду зараз. Артем, розберіть, Діма, от кого ви зараз криєте. Стань сюди. Дім, Дім, на ближню штангу сюди. Вот. Все, вот там нормально. Десь прилетить м'яч тобі. Вперед, зразу вибити.
Ай, йолки, палки, оце надо удар.
Все, наш м'яч, спокійно, наш.
Джуніор, Джуніор вперед!
Спокійно, спокійно. Йди на місце.
Чорні аут.
Іди вище. Пацани, звикайте.
Зразу шукай свого гравця, Діма.
Ще! Діма, ти!
З ударом, Мель, не бійся. Нічого, нічого, нормально. Нормально. Так, трошки будемо коректувати.
Швидше, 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 є кому пас віддати, давай пас.
Артем, нижче! Денис встречает!
Обі від бургера.
Ще! Деня, вище! Играем, играем до свистка. Перший Артем. Молодець, Саш, спокійно.
Чорні аут.
Спокійно.
Діма, Діма, ближче, Діма підходить.
Саш.
Джуніор, Джуніор вперед, Джуніор до перемоги!
Вище, вище. Кидай.
Та ні, Діма, не туди, Діма.
Артем, дай, дай Денису в зону, дай в зону. Іди, Деня. Деня, Артем перший.
Давай, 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 давай.
Через пас играй, Артем, хватит вибивати.
Сам пішов, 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 пішов. Віддай.
Дима, ти.
На вільне місце.
Да, Дима, да. Дай пас. Сам, Дима. Все, спокійно, спокійно, нікого нема. Да, віддай. Да. Дай ще.
Хто його зустрічає?
Здорово, дай ще.
Я не маю зустрічати, Максим.
Деня, Деня, віддай Корсуну або бий по воротам.
Макар, Макар, поміняйся з Шакою. Шака йде в центр. Шака, Шака, Шака йде в центр.
Устим, центр займи.
Ти правий захисник, Макар.
Джуніор, Джуніор вперед! Давайте, хлопчики, вперед до перемоги! Джуніор!
Перший Меля. Здорово, Меля.
Аут зелені.
Нижче, Меля, нижче.
У чорних буду. В красний. В красний. В красний.
Діма, що ти там робиш? Діма, не ти там маєш бути, Максим там має бути. Максим знає, що він там має бути.
Спокійно, нікого. Корсун, ти, Артем, ти справа.
Віддай пас, віддай пас.
Лева ножка, Максим. Корсун, де ти бігаєш всю ігру?
Ай.
Де-небудь.
Сам Монастирський, приїхали, да?
Аут чорні.
Артем.
Джуніор, Джуніор вперед! Джуніор!
Діма, йди вище. Устим, центр. Молодець.
Макар, кидай, Макар, кидай. Шака йде вперед, Шака.
Замість Корсуна.
Кидай Шаки через голову.
Да, да, ширина твоя ж до цієї лінії. Молодець, можна було ще йти. Артем! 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 Де ти бігаєш? Чого ти біля Дениса?
Хто в центрі, Шака, де ти, Шака? І пішов сам.
Устим, віддавай передачу.
Ну, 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 ну.
Вибий, вибий, вибий.
Оп, дальше.
Кутовий подав.
Корсун! Чого ти граєш біля Дениса весь час? Місця мало чи що? Що ти
З лінії м'яч водите.
став? І Меля є, спокійненько. Діма, проси, Устим, проси.
На нього один, на нього один. Хто справа грає? Монастирський, ти правіше граєш.
Ну.
На нього.
Та не, не кричіть, що ви там орете?
Шака ближче підходь, Шака ближче підходь.
Дай, дай. Пропускай дальше.
Туди, Федотов.
Ай-яй-яй, да.
Що ти показуєш? Давай доігруй. Денис, що ти? Меля, ти. Дай вперед зону. Іди вище, я сказав.
Да, Діма, молодець.
Ти сюди не підходь. Іди вище, я сказав.
Аут зелені.
Кутовий.
Ти дуже низько граєш.
А, кутовий, вибачаю.
Воріт туди, Шака тут зав'язувати шнурки. До воріт, Шака, до воріт, до вратаря, заважати воротареві. Макар теж туди до вратаря.
Деня, з ним до кінця. Артем, вибий. Вибий. Вибий просто Деня туди. Все, Деня нав'язуй, Деня нав'язуй. Деня нав'язуй. Артем, выше, выше піднялся. Играй, играй, Деня, играй! Здорово, Деня! Молодец! Дима, Дима!
Добре.
Дима! Дима! Ты чё не доигрываешь?
Ну нащо назад, Шака, Шака, для чого назад?
Доигруй!
Джуніор вперед, Джуніор вперед, хлопці, до перемоги, Джуніор!
І, Федотов, іди сюди, Ілюшка, давай. Федотов, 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 давай до мене передихнеш трошки.
Давай, готовься. Корсун ширше, скільки я вчити?
Діма, що ти там робиш? Діма, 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 Діма Вознюк. Перед тобою Максим має бути.
Корсун дай! Устим, на місце стань!
Да, и Никита
Один ззаді. Центр. Корсун, ширше сказав. Вот так. Играй, Дима, играй. Хорош, хорош.
Швидше ногою вперед, Монастирський, давай, Монастирський, стартуй.
Вратарь, пропускай, пропускай.
А, Монастирський десь тікає.
Все. Артем, сюда. Тима правый тут нападающий. Тёма, меняйся. Бодя, готовься.
Ей, Діма, йди сюди, Доманський, давай сюди, захисник.
Устим, проси.
Артем.
Я сказав просити. Дима, сам давай. Двигай м'яч, рухайся, не давай. Дай зону.
Артем, сідай.
Ближче, ближче, зараз йому буде пас.
Прийми, дай в середину.
Сідай. Сідай на курточку.
Середину.
І
Дай в розріз. Здорово, ой, здорово. О, ну як?
Ну.
Вы издеваетесь.
Сам, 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 сам!
Я, ну куди? Ну він один в один виходив. Ваня, давай знімай цю.
У мене тут такий
Монастирський, не мовчи.
Шака, зустрічай!
Ну, забирай.
Спокійно.
Біжи, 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 да, Давид, ще, ще до м'яча.
Тіма, помогай, Тіма! Спокійно, спокійно.
Аут чорний.
Тіма! Тіма, меняйся, Тіма, сюда. Прокидуй. Пас свому.
Ілюша, боротися, Ілюша, боротися, не таке, як ти, Ілюшка, не такі самі давай.
Пас свому. Переведи. Да.
Сам, на вільне місце!
Тіма, ширше грайте. Там. Один в один, не бійся. Пусть проси. Ай, хорош. Віддай. Ай, хорош.
Шака, де ти граєш, Шака?
Ай, хорош.
Шака, що ти ховаєшся там, Шака?
Молодцы. Тима, ты. Бодечка, давай сюда. Уверенно, жорстко, перший м'яч. Обігруй, синок. Молодець, молодець. Кутовий. Галуша, пропускай. Устим ближче. Меля, йди сюди. Лівий защитник Бодя.
Джуніор, Джуніор вперед! Джуніор до перемоги!
Павлік сюди. Лівий будеш нападаючий замість Щербатюка.
Тобі не жарко сьогодні?
Спокійно, через дом, через дом.
Жарко ні.
Вибий вперед! Вибивай на...
Можна рішати, Устим. Ще.
Ну. Та ну.
Шака, а там маєш бути ти, Шака!
Ай-яй-яй.
Назад, назад.
Біжи, біжи, Ілюша, замикай, замикай, Ілюша!
Ні.
Не фоли. Спокійно.
А, молодець.
Так.
Да.
Ширше, Галуша. Молодець.
Що я вам скажу?
Спокій, спокій. Бодя, спокійно, ти б'єш.
Сам, Ілюша, сам, сам, Ілля, біжи, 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 Ілля, на нього, на нього, Ілюшка, на нього, на нього.
Спокійно, прийми. Ширше, Галуша. Що там? Діма! Іди сюди, лівий нападаючий замість Щербатюка.
Шапки можна знімати, жарко.
Та можна сміло, пацани. На сонці бомба. Деня, стінку перед м'ячом.
Я тобі допомагав.
Ілюша вперед до вратаря, Ілюша, до вратаря, Ілюша.
Устим.
Шака до вратаря, Макар теж до вратаря.
Бодя! Бодя, вуще!
Ага.
Перший.
Ага.
Да, у мене теж.
Та Шака, забий гол, Шака, ти вже ховаєшся.
Деня!